Дорогі друзі, ще раз, і ще раз, і ще раз мої вітання всім і кожному окремо. Стадіон «Буковина» в місті Чернівці приймає сьогодні одне з протистоянь однієї восьмої фіналу Кубка України. Це та вже стадія, де навіть в різних країнах не прописується там раунд перший, раунд другий, а це та стадія, до якої вже треба бути з прикутою увагою, мабуть, для кожного вболівальника, тому що цей сезон Кубку України нам показав, що це турнір, який дійсно заграв новими фарбами. Хочеться подякувати всім захисникам та захисницям, знову ж таки, за те, що ми можемо спостерігати навіть в сонячних Чернівцях за матчами Кубку України першої ліги та й загалом за все те, що ми маємо зараз, за те, що маємо змогу жити в нашій вільній країні. Тому, мабуть, кожен матч має присвячуватись нашим героям, захисникам та захисницям. Перший символічний удар по м'ячу виконує солдат Василь Максимюк на стадіоні Буковина у Чернівцях. Ну і розпочинаємо. Дає стартовий свисток Богдан Юліан Вишинський. Подача до штрафного майданчика. Дуже просто зараз відбивається Микита Безуглий, але і з ударом по воротам навіть награти щось нове, те, що команда ще не грала в цьому сезоні. Ольховий грає вперед, тут можна боротися за цей м'яч. Напуда виграє цю боротьбу і зараз провал у захисті Буковини. Вихід віч-навіч у Резепова. Резепов не забиває Резепов! Тут ще й проти сонця, тому можна спробувати закрутити м'яч у ворота. Таке робить Дахновський, але витягується. Буковинці вже були у чвертьфінальних змаганнях. Хочуть вони ще раз туди перейти. Зокрема, ця атака може народити і приблизити їх до цього моменту. Бойчук віддає на Кожушка. Ще один простріл від нього, серія рикошетів. Та і в українському футболі, зокрема, він буде першим завжди на таких м'ячах. Вітенчук не б'є. Вітенчук робить переведення праворуч. Першим тут Михальчук не встигатиме, тому Буковина продовжує атакувати. Підлепенець в штрафному майданчику сам битиме Підлепенець і відбиває Ілля Ольховий. Насідає Буковина зараз на штрафний майданчик Ниви. Ще одне хороше переведення здавалося б, але контролюється воно Михайлівим. Знову недалеко відбивається. А ось і удар Вітенчука. М'яч в площину воріт закручувався метрів з тридцяти. І швиденько зорганізувати нову атаку. Дахновський під праву ногу прострілив вздовж штрафного майданчика. Підбирання за Вітенчуком. Той повертає на Дахновського. Дахновський тут лівою можна зіграти. Піднімає Дахновський, стійка! Підопічні Сергія Шищенка. Дуже якісна робота. Навіть не підіймаючи голову Віталій Дахновський. Те, що Герман Піньков.
Працював у тому поєдинку. Пеньков, до речі, грав і у матчі проти Юкси, але сьогодні Каневцеву довіряє Сергій Шищенко. А тут непогана атака вимальовується в Ниви. Мисик, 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 з лівої ноги Мисик! Віддати на Дахновського не виходить. Друга спроба. Знову Груша. Тонко грає Буковина. Заходять до штрафного майданчика, відбирає. Тут все ж таки більшість у захисників Тернополя. Удар по воротах. Ну і можемо бачити таймер паралельного поєдинку, який відбувається в той самий час, що і зараз. Там також грає Нива, щоправда, Вінницька. А в нас Тернопільська атакує. Ось вона нагода. Напуда підключає лівий фланг. Прострільна передача, рикошет і витягує Каневцев. Знову підключення після Напуди. Якраз він таки пробивав ось в тому моменті, коли рикошет ледь не спровокував пропущений м'яч Буковиною. Зараз подача до штрафного майданчика і не розібралися між собою Мисика. Саме тому, що в суперників зараз може бути нагода з подачею на ближню стійку. І знову ледь не по своїх. Поруч з ним м'яч у Бойчука. Дахновський. Дахновський прокидає нарешті Вишинського, але той не відчіпляється від свого опонента. Накручує Дахновський, прострілює низом. Знову без удару, але ось він для Вітенчука. Розгортається крила в плані креативу. Знову кутовий удар з подачі до воротарського майданчика. Грає кулаками Ілля Ольховий. Відбилися. Але спроба номер два для Буковини. Груша. М'яка передача від нього. Кожушко прострілює. З лінії витягує зараз Ольховий, але добивання від Євгена Підлепенця стає результативним. один нуль. Буковина повела в цьому рахунку. Дивіться, тут Грушу, по-перше, абсолютно самого залишили захисників. Кожушка удар нібито й не вдався. Герега підправляє в свої ворота, далі відбивається, а ніхто не накриває зону одинадцятиметрової позначки. Ну, давайте так говорити. Людському оку важко зреагувати на те, як швидко розвиваються події. Тут просто треба було чекати, на кого м'яч дійде. Находить на ногу Євгена Підлипенця. Знову є перехоплення. Жорстко зараз грають захисники Ниви, але атака Буковини продовжиться, тому можемо грати. Дахновський традиційно на лівому фланзі з м'ячем проти Вишинського. Віддає Дахновський прямо в груди Кожушку. Знову цю зв'язку ми бачимо. Груша прострілює. Одного разу вже добряче прострілив. І тут ударом через себе доводиться відбиватися захисникам Ниви. Останні хвилини першого тайму Буковина хоче подвоїти перевагу. І ось він, шанс, удар і два нуль! Буковина все майстерно зараз роблять підопічні Сергія Шищенка. Ще раз дивимося за цією комбінацією. Дуже коротко було. Олег Кожушко віддає результативну передачу.
Ну і тут дійсно, якщо розглядати, хто працював, то якраз таки Михальчук не встигає до цього пасу, не встигає перекрити дорогу для удару. Тут би підкатик постелитися, забивати перший м'яч у зустрічі. Але не сталося так. Подивимося, вирішальні сорок п'ять хвилин другого тайму стартували захисник команди господарів. Але поруч був арбітр, тому довіряємо йому. Там насправді була зона, де можна було встромити ногу, і схоже, що саме так і було. Подача до штрафного майданчика, абсолютно вільний Бойчук. Бойчук битиме! Підопічні Юрія Вірта не грали тут у Чернівцях. І доведеться наступної зустрічі чекати аж до весни наступного року. Тоді відбудеться друге коло першої ліги. Зараз прострільна передача. Не беручи до уваги сезон двадцять чотири двадцять п'ять, коли до півфіналу дійшли, то, відповідно, то був четвертий раз. Зараз ще одна хороша атака від Буковини. Вихід віч-на-віч, удар! Ілля Ольховий відбиває. Ударні гравці в складі обох команд. Тут дотепно пропускає Олег Кожушко. І наступна передача на Тищенка. І вболівальник. Кидання від Михальчука. На того ж таки Андрія Бея. А ось тут же Бея обкрадають і несеться контрвідповідь від Буковини. Дмитро Шинкаренко обкидає зараз втомленого Демиденка. Шинкаренко бачить, куди вирізати передачу, не встигає з потенційними двома виходами до чвертьфіналу Кубка України. Зараз можуть підтверджувати цей статус господарі. І як же легко проходить ця атака з ударом по воротах, але влучає в захисника. З першим його ударом впорався Ілля Ольховий. Зараз тримаючи близько біля себе м'яч, двічі обігравши кількох захисників, тут розкривав йому насправді дорогу Мілан Михальчук. Стандартними шансами обидві команди. Шанс у Ниву, удар по воротах! Немає кому зіграти вперед, тому доводиться підключати центральних захисників. Михальчук. Мисик біля нього, але Михальчук знаходить кращий варіант з Галадеєм. Галадей занадто далеко відпустив від себе м'яч. Кілька пер... помилок і від Буковини. Ударна позиція, але підключається фланг. Простріл низом, удар! два один! Нива дає нам вогню на заключні хвилини. І це знову Андрій Бей. Давайте ще раз подивимося на цю дрібну комбінацію. Галадей віддає пас на Посєвкіна. Той на правий фланг і прострільна передача від Паламарчука. Посєвкін, Паламарчук, тих, кого запустив у цю гру по ходу матчу.
Але аута не буде. Подивився на годинник, що вже п'ять переграли, і Дмитро Сауленко дає фінальний свисток. Буковина знову перемагає тернопільську «Ниву» два один. Буковина в другий рік поспіль Кубку України проходить до чвертьфіналу змагань. Але це не межа. Минулого сезону були в півфіналі. Чому би не повторити? Віталій Похвала працював для вас на цьому поєдинку. Я бажаю всім гарного і найголовніше тихого вечора. Ну і традиційно розчісуйте брови і будьте здорові. До нових зустрічей.